Доброго дня, дорогі друзі, здоровенькі були. Показую, як виросли мої цесарята. Їм біля 4 місяців. Вони вже виглядають майже як дорослі. У них вже сережки от такі от, у деяких вже такі розвинуті. Такий гарний окрас. Це крапчаста білогруда цесарка. Такі от красавчики. Зараз зима. У нас уже кінець листопада. Вже і сніг у нас був. Раціон: зерно, пшениця, овес, трошки кукурузи, відварена картопля, гарбуз. Ось такі гарні пташки. Лапки такі гарні, от як морковного кольору мають. От камера не передає той колір. Приміщення в мене тепле тут. Утримується підстілка, то є сіно вівсяне, вівсяна солома. Ну, попадає трохи сіна. Годівниця, отака от труба. Така от труба вирізана. От видно зараз добре труба. От на таких от лапках. От така годівниця, і вони з неї от не розгрібають. Така економна годівниця, що так не переводиться корм. Ось такі красавчики. Все, до побачення, будьте здорові, до зв'язку.